Павло Лозовий, гумореска. Як Кузьмові провчила жінка його мила. Повернувся Кузьма з роботи. Освіжився в ванні, надів нову піжаму та ліг на дивані. Лежить, переглядає журнали й газети. А жінка варить, смажить, готує котлети. Пообідав Кузьма смачно, запалив Казбека. «Ну чого ти?» — питає жінку. Така недалека. Балачки тільки про борщі й олії, і ні слова про театри, про драматургію. А є жінки, збоку глянеш, ходять, як аїди, драматургів усіх знають, аж до Евріпіда. Так і сипле Цитогобі, Карузо, Фелліні, Самбаї, Магомаєв, Кобзон та навіть Паганіні. А ти яка? Ти ж не заміж саму не Ванесса, ти ж можеш відрізати Брамса від Бернеса. Давно тебе не бачив в хорошому платці, вняйся в тапочках, в дешевому халаті. Ти забула, що є в світі жіночі приладдя, перманенти, манікюри, духи та помади. Я хотів би бути мужем культурної дами. А ти чавиш, чавиш помідори, джинсиш шляхами. Що побачиш? Вишні, сливи, пхаєш, пхаєш у консерви. Я не можу, розумієш, здають уже нерви. Через добу повернувся наш Кузьма додому. Зустрічає його жінка в платці голубому. Очі чорні підведені, на губах помада, закрутила Кузьмі в носі від духів Еллада. Плаття модне, вузеньке, підглядає форми, ще й коліна не прикриті, тепер такі норми. Посадила Кузьма в крісло, сіла проти нього, як французька кінозірка виставила ноги. У Кузьма від здивування потилиця змокла, а жінка то питає: «Ти читав Софокла, чи може тобі до вподоби п'єси Евріпіда?» Сопе Кузьма: «Відчепися, обідати подавай. Нащо мені Евріпіди, нащо мені їхні п'єси? Ти сказав, що у мене дрібні інтереси, що немає шику, блиску, манери негарні. Я сьогодні просичала півдня в перукарні. Перукар попросив, між іншим, щоб прийшла я знову, запевняв, що я похожа на Любов Орлову. Тож не було у мене часу возитися з обідом. Замість обіда тобі Евріпіда.